Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у цьому відео буде смаколики. Смаколики у вигляді жувачок. Ось такі жуйчики, називаються FlaTaffy. Цукерки жувальні FlaTaffy фруктовий мікс. Фруктовий мікс, зараз ми їх попробуємо, зацінимо. Тут є апельсин смак, яблуко, полуниця, кавун, здається, ананас, манго, ожина і малина. Не знаю, чи всі ці смаки тут вони присутні, але з'їмо і скажемо, який найкращий смак мені. Та, і дамо кожному смаку, звичайно ж, оцінку. Тому такі справи. Погнали до заставки цього відео, прореагуємо ці жувальні цукерки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти, жувати точніше, буде жувати цукерки жувальні FlaTaffy фруктовий мікс, мікс, мікс. Погнали їсти. Так, погнали відкривати та їсти заодно. Та. Що воно себе представляє, та. Дізнаємось. Та, давайте. Відкриємо, розпочнемо. Так, скільки тут цукерок? Небагато. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рівно 10 цукерок. Так, дивіться. Є яблучний смак, є, значить, апельсиновий смак, значить, полуничний, оранж. А вони полуничний не дали. Вони полуничний сюди не дали. Бо дивіться, є кавуновий, манго немає. А дивіться, ожина з малиною вони змішані. Так. Вони не дали сюди полуничний смак, тому що ці цукерки їв на YouTube Shorts, полуничний смак був. Тут нема. Ну я візьму, найду той другу пачку і зараз подивимося, чи є там полуничний смак. Там був, я знаю. Обдурили. Мій любимий полуничний смак, його немає. Зараз. Добре, що мені повезло. Бо того, що тут є полуничний смак, бачите? Полуничний смак тут є. А вони тут не добавили. Бо я купував дві пачки, другу пачку на YouTube Shorts, а цю пачку на відео це. І бачите, тут нам не повезло, не попалося, а тут попалося ще було. Ну нічого, добре, що мені стане, зараз попробуємо з вами на відео, в принципі. Добре, почнемо першу хочу з оранжа. Оранжа, давайте скуштуємо. Ну вже як є таке, погнали. Твердуваті капець.
А знаєте, таке відчуття, ніби то ти сік п'єш. Ну. Апельсиновим соком чути. Поставлю оранжу, тобто апельсинові, 9 балів. Доволі смачно. Дивно, що цей полуниця не попалася цього разу. Наступну жувальну цукерку я попробую яблуко. Давайте куштувати. Ось таке яблуко. Це нібито молочне яблуко з молоком. Угу. Прикольно. Прикольно. Поставлю також 9 балів. Ой.
Ой, добре. Так, давайте наступну спробуємо watermelon, тобто кавун. Думаю, також буде смачно. Кавун у нас ось такий, такого кольору. Тверде капець. Зараз запитайтеся у мене. Типа, Денис, чому ти ставиш такі великі оцінки, якщо воно по суті тверде? Тверде, але коли ти розжовуєш, воно дуже смачне. І солодке. Ну, кавун також отримує 9 балів, смачно. Пробуємо raspberry, тобто ягоди. Малина з ожиною. Ось така фіолетова жувачка. Пробуємо. Я, чесно кажучи, цей смак не пробував. Я пробував лише кавун, апельсин, полуницю. На зуб щось. Прикольно. Люблю таку хімію, але зуби не раджу. Цей смак нагадує смак дитинства. Щось у дитинстві якісь такі подібні штучки я їв. Жувальні, так.
Ой, це буде довге жування, дружні. От брехуни. Написали Raspberry, Orange, Strawberry, Apple, Mango, Watermelon. По-перше, немає strawberry полуниці і нема манго. Обдурили. І манго теж там не було. Так що один утрачений смак. Манго немає. Полуницю ще знайшли у тій пачці. То, що тут забивається в зубах. Це я не люблю. Коли жувачки ці забиваються. Ну, добре. Також 9 балів, так. Ну і наостанок полунична, так. Моя любима. Я не буду ще раз купувати цю пачку раді того, аби ми знайшли манго. Не знаю, навіщо, не знаю. Полунична. Угу. Як завжди, перемагає полуниця. Найсмачніше. 9 з плюсом. Смачно. Полуницю дуже сильно обожнюю. Мені найбільше в цю пачку дали оці смак ягоди. А про манго і полуницю забули. Подумали, а, не треба їм. Не треба цьому Денису Френдлю полуниці і манго. А ні, треба було, я хотів всі смаки. На відео з вами попробувати. Ну, не судьба. Не доля.
Це з Туреччини, це турецькі смаколики. Коротше, у нас ще лишається з'їсти 6 цукерок. Так, добре. Давайте ще цю ягоду. Три смаки. Тож воно дуже твердовате. Таке, бачите, твердуватеньке. Зуби зламаєш. Ну, добре. Кавуновий смак. Мушу розжувати. Зробили би м'якшими ці жування. Було би м'якше, було б 10 балів, так 9. Нічого. О!
Ще чотири цукерки. М'язи жовуються, так. Апельсинова. О, добре. Ще три штуки маємо доїсти. Знову ожина плюс малина. Давайте. Цими цукерками ти годен не їсти. Наїстися, ну. Щось зліпити можна ще з цих цукерок теж. Не тільки жувати. Але ти тут будеш намучишся, чим зліпиш уже.
Ой, вже надоїло жувати, але нічого. Ще дві лишилося. Оце відео буде точно довгим. Довго жуємо, та. Апельсинка. А. Скільки вже це знімаю? 20 хвилин, я так і думав, що буде 20. Це довго капець. Ой. Все, на кінець останнє. Ягідна. Не знаю, чому вони так багато впихнули цих ягідно-малинових. Ну, бо дивіться. Ягідно-малинових тут уже 4 штуки. Оранж, апельсин, тільки 2 штуки. Кавун 2 штуки. І це по одному яблуку. Яблуко вони дали взагалі один смак. Найбільше цих ягідо-малинових. Не знаю.
О. А ну я ще подивлюся, чи нема що в тій другій пачці. Манго. Так. Так. Тут є яблуко, апельсин, кавун. Нема. Я теж пам'ятаю, що як я знімав на YouTube Shorts, мені типа оце один чи два я вибирав. І я бачу, що там не було ні манго, ні цього. Ну, коротше, манго не було. Так що манго одне втрачений смак цього FlaTaffy, а полуничний я з тої пачки додав. Не знаю, там вони додали полуничний, тут вони не додали. Добре, дружні, на цьому будемо на кінець завершити цей відеоролик. Так, всім я поставив по 9 балів, полуничному поставив 9 з плюсом, чого 10 не поставив, пояснював, що дуже тверді цукерки. Зуби зламаєш, але зуби, по суті, мене не боліли практично. Ну, коротше, не боліли, так. Так що дев'ятка така заслужена. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Можете собі спробувати ці FlaTaffy. Продається знову в Аврорі. Якщо ви знайдете в Аврорі, можете зацінити і мені написати десь в коментарях, як вам ці жувальні цукерки. На цьому все. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, дружні. Так. Ой, поїли супер. Поїли смачно, поїли клас. Пока.